Сьогодні за послугою продаж від власника звернувся власник ось такого авто. Значить, номер телефончика буде під відео. Це в нас Mazda шість в кузові Універсал дві тисячі п'ятого року випуску з один і вісім бензиновим двигуном ГБО четвертого покоління з кліматом, шкіряне кермо, воно ж там і мультикермо. Два ключі у власника, камера заднього огляду, ось бачите. До речі, тут у Mazda величезний же ж багажний відсік. Шторка є, докаточка, домкрат, ну тому що машина з газом. Значить, дивіться, ось такі легкосплавні диски, ось така зимова гума стоїть. Ось так виглядають картки дверей, проємчики. Тут ось такі чохли, еко-кожа, стеля чистенька. Передні дверцятка так само. Все гарно, файно, пройомчики цілехенькі. Ну і тут такі самі чохли. Передня гума ще краще, ніж задня, вообще нульова. Діславет. Значить, ось таке лінзоване ближнє світло тут йде. Ну і дивимося зі сторони водія. У нас чотири склопідіймача, електродзеркала з підігрівом. Низи дверей так само все ціле. Пороги, пройомчики все ціле, такі самі чохли. Значить, ліфт водійського сидіння працює. Я вам казав, шкіряне кермо, мультикермо, круїз, бачу, в неї є. Значить, ГБО четвертого покоління, п'ятиступка, клімат. І, до речі, зараз запустимо. Я ж казав, власник ось каже, два ключі, но мені дав один, щоб я зараз все вам показав. Щось я попаду. Дивимося, ось контролечки всі наші. Запускаємо двигуна. Так, все погасло. Пробіг у нас двісті шістдесят вісім тисяч, світиться резерв пального. Радіо грає, до речі, мультируль робить. Погнали тут, що включить авто, підігріви. Не пам'ятаю, що далі прикручимо. Фонарики все роблять. Тут кишеньки м'якенько відкриваються. Підлокотничок, крючочок цілий, нічого не обломано. Положення одне, положення друге. Зараз ідемо, де тут двигуна, подивимося. Чуєте, да, вже вентилятори роблять, тому що я ж клімат там авто поставив. Так, однією рукою дуже важко. Ого, який величезний. Це омивач, да, з моторчиками. Це такий величезний бачок для омивання лобове. Дивіться, як виглядає Mazda Motors Corporation, ГБО четвертого покоління, ось така кома. Тут все, чуєте, да? Клімат робить, все жужжить.
Ось такі радіатори цілюхонькі. Ну і ось наш один і вісім двигун з газом. Значить, придбати ви це авто можете у власника за ціною чотири тисячі дев'ятсот доларів. Нагадую ще раз, п'ятий рік, один і вісім газ, бензин, клімат, шкіряне кермо, мультикермо, зимова гума, легкосплавні диски. Номер телефончика під відео. Дзвоніть власнику, дивіться це авто і з ним же торгуйтесь, домовляйтесь і купуйте. Ось таку гарну Mazda шість.